Отже, 5 клас, досліджуємо історію та суспільство, тема джерела історичної інформації та які вони бувають первинні та вторинні джерела. Ну, власне, тема, скажімо, дещо суховата, тому вирішила зробити її набагато кращою. Дана презентація розпочинається із гри «Шифрувальник», тобто за вивченням попередніх тем. Потім у нас є історична розминка. Це може бути інтерактивний робочий аркуш, прийшовши на нього, ви отримаєте. Це може бути ще ось такі, також натиснувши на це джерело, ви потрапляєте ось на таку сторінку, от, і учні проходять тести. Також це можуть бути картки на повторення за попередньо вивченими термінами. Далі учнів зустрічає муза історії Кліо.
Я, Кліо, музей історії, і хочу розповісти вам про те, як ми дізнаємося про минуле.
Вона розповідає коротко
Вторинні джерела – це книги, статті або розповіді.
про вторинні та первинні джерела, і ми можемо зразу з учнями провести таку вступну бесіду на розуміння ними даної теми. Далі в нас ідуть слайди із таким доступним теоретичним матеріалом, їх супроводжують отакі симпатичні дітки-українці. Все це подано дуже доступно, легко, учні можуть записати інформацію до своїх зошитів. Також додано відео такого ознайомчого характеру, де показані бібліотеки і архіви, власне, про які учні не надто і знають.
Привіт усім любителям історії. Якщо ви постійно шукаєте приховані перлини минулого, ниці оригінальних документів, листів та фотографій ідеально підходять для детальних досліджень.
Ось архіви.
Не забувайте про онлайн-бази
Далі інші бази, і знову ж таки це підкріплює візуально знання учнів. Потім ми нагадуємо учнів, які є види історичних джерел, і коротко проходимо по ними усіма. Учні коментують, що вони бачать на світлинах речові, писемні та усні джерела. Також моїх учнів захопила ось така віртуальна подорож. Ми натискаємо на даний малюнок, точніше на дане зображення, і розпочинаємо тур. Можемо помандрувати будь-куди, і учні потім діляться своїми враженнями.
Історико-архітектурний комплекс «Резиденція Богдана Хмельницького».
Моїм учням це дуже сподобалося.
Вашій увазі представлені 7
Звісно, на дану тему, зокрема про візуальні джерела, можна говорити багато, але додала сюди сюжет «Спогади людей про Революцію Гідності». І розумію, що учні про це знають дуже мало, тому, власне, це такий досить гарний епізод до даної теми. І взагалі до формування того розуміння, що ти українець і що ти маєш гідність.
Також додана ось така якби інтерактивна робота. Сюди учні заходять і виконують певні завдання. На слайді воно також, якщо у вас немає такої можливості, то представлені завдання ось у такому якби просто текстовому варіанті. А власне це виглядає таким чином. Ось заходять вони сюди, і ви отримуєте також посилання на дане завдання, і тут можете з учнями пропрацювати. Ну і завершує урок така інтерактивна вправа «Впізнай джерело». Ми натискаємо на дану картинку, потрапляємо на сторінку, ви можете дати учням також посилання, і вони обирають, де первинне, де вторинне. Якщо відповідь правильна, то оцей прямокутничок стає зеленим. Урок завершує питання рефлексії і також ось така інтерактивна гра «Так чи ні». Власне, такий урок буде цікавим, насиченим, інтерактивним і досить швидко пройде і дасть можливість учням розібратися в таких ще для них складних